Всім привіт! А перед початком відео постав лайк і підпишись на мій канал. Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати Angry Neighbor. Ну, не звичайний, а стару версію 1.8, де є стара карта, старий мир і тестова карта. Це єдина версія. Точніше, є їх два, но другою не знаю. Кстати, я цю гру грав багато разів в різні версії, но 0.3 не грав. Першу версію. О, от заспавнився. Візьми цей ключ. Добре. О. О. Ну це, знають, ну, ті, хто грав цю гру. Кстати, чому версії можна і не спати. Вот тобі welcome to. Вот тобі welcome to до сусіда. Тому що це стара версія. І я знаю, як пройти цю гру. А щас. Щас. Відкрию грати. А. Алло. Іде в гра. О! Давай, ну! Давай! Давай, іди до мене. Що? Ти издеваешься? Издеваешься. Так, я быстро закрию його. Давай. Два. О! Закрив, да, закрив. Я закрив його. <laughs> Який він чмо в перших версіях. Який же він чмо в першій версії.
Кстати, в перших версіях ключ від молотка, ну, 0.3.1.18, він тут. Ой, а що ти зробиш? Ой, нічого ти зі мною не зробиш. Я тебе в гараж закрив. Закрив. Так, молоток. Молоток. Давай. А. Перед початку. І золотий ключ вот тут. Все, гра пройдена. Ай. І вот така кінцівка. Ну, це остання версія. Але не знаю, чи ви. Я не знаю, що. Я не знаю, чи версія Angry Neighbor 4.0 офіційна. А може, не офіційна. І в перших версіях його можна було вбити молотком. Ну, главний мінус в тому, що. На! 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 Давай! На! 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 Він зараз спавнився?
Да, реально. Я зараз пануся. Так, давайте. Так. В перших версіях я знаю, що в мене вилізти за карту. А навіщо? Блін. Блін, навіщо я взяв ключ? А Івана і так сойдет. І так сойде, точніше. Так. Не будь кривозубим. Не будь кривозубим. Не будь кривозубим. Не падай. Не падай. Фух. Кстати, я знаю такий трюк Angry Neighbor. О, дивіться. Блін, не получилось. Не получилось. Ти не можеш впасти. Давай. О, от я говорив, я знаю цей трюк. І потім робимо так. І от ви за картою. І от ви за картою. Вау, які дома. А вони такі, що вони хітбоксів нема. От, дивіться. О, ні, у чого є? А у чого? Я так поняв, що цих. О, дивіться, у цих модель. Оця модельки будинки нема хітбокса. І якщо ми вилізли за картою, то можна походити.
Да, кстати, це моє перше відео по Angry Neighbor. Якщо ви не знаєте. О, найти. Ну, чому буде? Сейчас вилізем за карту. Сейчас вилізем за карту. Спочатку коробка. Коробка, ти перший. Раз, два, три. Пум. А, нічого. Впав за картою. Ну і ми пройшли гру. Тепер зараз подивимось з тестовою карту. Я захватив цю карту. І я не розумів, що це таке? Що це? Що це? Що? А. І на цьому відео я закінчую. Всім па-па.